Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог великий в твоїх обставинах, Бог добрий саме до тебе. Бог любить тебе, і ти улюблений у Христі, ти Боже дитя. Ти сьогодні той, про якого Господь говорить, що ми спадкоємці Його, ми Його народ, ми Його діти, ми Його наречена. Амінь, амінь, амінь. Згадую один вірш. Він записаний в книзі Дії Святого Духа або Дії апостолів. Думка є така, що ти, саме ти потрібен Богові, і саме через тебе Бог хоче рухатись, і саме тебе хоче Бог використовувати. Він хоче щось робити, як певну роботу, працю всередині тебе, а потім роботу і працю через тебе. Амінь. Через тебе. Це буде робити Дух Божий через тебе. Руками ж апостолів творилося в народі багато знамень і чудес. Амінь. Багато чудес руками апостолів. Дивись, Бог хоче використовувати сьогодні твої руки, твоє серце, твої гроші, дари, таланти, здібності. Він хоче використовувати все, що ти маєш, щоб творити щось серед людей, в народі. Він хоче творити чудеса і проявляти свою велич. І мені це подобається. І Бог це буде робити через тебе. Тому відкрийся для нього, дай йому місце. І наскільки ти відкриєшся, настільки ти і побачиш Божий прояв, і Божу силу, і Божий рух в своєму житті. Амінь. Також написано, багато знамень і чудес були зроблені руками апостолів. Бог хоче через тебе щось робити. Бог хоче, як творець, щось творити через тебе. Він хоче вивільняти щось через тебе. Амінь. Він хоче, щоб багато чудес сталося там, де ти є. Бог хоче використовувати тебе. Він хоче світити через тебе. Він хоче запалювати через тебе. Він хоче рухатись, обнімати через тебе, використовуючи все, що ти маєш. Тому будь відкритий для Господа, і ти побачиш Божий рух в своєму житті. Амінь.